Благослови Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сий і вся ісполняй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в неї, очисти не от всякої скверни, і спаси, блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання в липоду облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своє, полай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламен огненний, основая землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння, я на горах станут води, от запрещення Твого побігнут, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, не сходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, оже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю, посилає істочники вода, бріг посеред гор пройдуть води, напоються звіри сельні, ждуть до нари жажду свою, на тих птиці небесної привітають, от середи каміння дадять глас, напоє город превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ливанці, їх же єси насадили си, там птиці возніздяться.
Еродиево жилище предводительствует ими, горы высокие, еленем камень прибежище заяцем. Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму и бысть нощь, в нейже пройдут вси звери дубравнии, скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, и во ложах своих лягут, изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твои, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Змий сей, егоже создал еси ругатися ему, вся к Тебе чают, дати пищу во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всячески исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, созиждутся, и обновиши лице земли. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призираяй на землю, творяй трястися, прикасаяйся горам, и димятся. Воспою Господеви о животі моєм, пою Богу моєму, дондеже есмь. Да усладится ему бесіда моя, аз же возвеселюся во Господі. Да исчезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, алілуя, Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі спасіння душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостояние святых Божих церквей, соединение всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим, входящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимом народе нашем, придержащих властях наших, всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, о святій обителі сей, всяком граде, стране віри живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирного, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресих, с человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешного, да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отними душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці. Един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную и возглядах, і не пізнає мене, погибе бігство от мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах к Тебі, Господи, рек Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, сповідатися імени Твоєму, мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах к Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение есть. Ко жизни присносущней жизнь росшая преставися, подающи вірним милость, Всенепорочная Богородица днесь, и тварь вся ныне играющи радуется, ангельская совокупления ныне, яко царицы срадующися провождают, празднственное пение совершающе во піснех, єдині же сей ясен і всіх цар, со собою всели, яко всіми владичествующую.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Облаки носими богогласнії, Отцея землі прийдоша во Сіон землеми апостоли, видіте славноє Матере Господни, і святоє воістину успеніє, і світозарне глаголи принести, і чудно погребеніє соділати сей, яко рождей Господа, і вище, і покров державен, і же на землі божественний і непоборимий, воістину бивши. О стражи утреннія до ночи, о стражи утренния до Израиль на Господа, світло празднуем во божественній успенії, яже всіх вище тварей, приносяще се славния і світлея всі дари, воістину божественний, яже суть целі поготни, віру і надежду і любов несмутну, чистоту освящення і правду, імиже наслаждається, да і причасники сподобить нас, і царствія вишнього удостоїть.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий его.
Дар благоприятен от матерних тя рук возложи рочая, молитви недостой плоття наслідовавши і одавши Богу благодітелю, якоже обіщася, тим же во тебі упокоїся благодать духа, славне беззлобієм возрастивши і мудрості украсивши. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє. Мастію священною, яко священник, обложим і пророк являєм, прозираєши предняя, і повеліннієм божественним помазуєши царя, і будущия сказуєши, суддя праведно ізраїльтянським людям, непрестанно согрішаючим і от Бога удаляючимся, Самуїле досточудне, богоносе пребогате.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во
Нині же во гаданиих, ниже во сініх, яко первіє, ко лицу же лицем зриши, Его же возлежал єси, плотський мрак і тяготу отложив, і небеса обходя радуєшися, пророче всечесне, пророков равностоятелю, праведния собеседниче и ангелом сопричастниче. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. На безсмертноє Твоє успеніє, Богородице, Мати живота, облаці апостоли по воздуху восхищаху, і по миру розсіяния, во єдином лиці предсташа пресвятому Твоєму тілу, еже і погребши чесно, глас Тебі Гаврило поюще, вопіяху: радуйся, благодатная Діво Мати безневісная, Господь со тобою, со ними же, яко Сина Твоєго і Бога нашого моли, спастися душам нашим.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньми.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Внегда призвати ми, услышам я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам.
Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен еси, Святый, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі подобає Тебі, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині
Присно и во віки віков. Амінь.
Сполнимо вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Глаголом Божественного Гавриила последующе, радуйся Тебі зовем, чистая ти убо пресвятая і Мати Господня, ко сему преставшися, поминай о воспівающих Тя. Воскресни, Господи, во покой Твой Ти і во святині Твоєя. Неизмірния премудрость Божия храм севі паче ума, Богородице созда, із Тебе Духом Святим, і нині тяко невещественним селением престави, все питая.
Клясся Господь Давиду істиною і не отвержеться ея.
Раб нині приходжу ко Тебі, мати всіх Бога, от всяких ізбавитися напастей моляся, о Богородительнице, царствующий со Сином Твоїм, християнський род сохраняй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Єда преставлением пресвятаго Твоєго тіла готовляшеся, тогда апостоли обстояше одр, со трепетом зряху тя, і ови убо взирающе на тіло, ужасом одержими б'яху, Петр же со слезяши вопіяше ти, о діво, вижду тя ясно простерту просту, живота всіх, і удивляюся, вонеже вселися будущая жизни наслаждение, но пречистая, молися приліжно Сину і Богу Твоєму, спастися стаду Твоєму Твоему. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видісте очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей.
Еже єси отдал лицем, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не уведи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Пророка Твоєго Самуїла пам'ять, Господи, празднующе тім Тя молим, спаси душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
Святому Духу і нині, і присно, і во віки віков.
Амінь.
Во рождестві дівство сохранила єси, во успенні міра не оставила єси, Богородице, представилася єси ко животу мати сущи живота, і молитвами Твоїми избавляєш от смерти душі наша.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших в храме сем, и отцах наших духовных, и все во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об богохранимом народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Те великой богатой милости, за творящих нам милостыню за вся христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостив человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвам пречисти своїй Матері, еже успення днесь праздник совершаем, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.